Кожен ледь чутний голос хочеться прирівняти до кулі дрібного калібру, а потім згадуєш про дві смерті. Смерть від голосу, що пронизує чорноколо на коротку мить і зникає, і смерть від кулі, що прошиває хребет та шийну артерію на мить крові, на вічність голосу, і не зникає, а триває по колу.
Ярина Чорногуз, військова поетка, стала до лав Зе Се У ще до початку повномасштабної. Каже, за власним бажанням пішла служити за контрактом, бо передчувала загрозу. Розповіла, що моментами там, на нулі, думала, що більше ніколи не писатиме, але, опанувавши біль від загибелі побратимів, знову знаходила час для творчості. За поетичну збірку «Оборона присутності» Ярина Чорногуз торік отримала Шевченківську премію з літератури.
В Запоріжжі представляти Валентина Терлецького, який сьогодні модерує
Ця збірка про мене та мою роту, ну, про тих, з ким ми пройшли цей шлях, а, присвячена п'ятьом моїм побратимам.
Ярину.
Чи важко писати?
А також хочу запросити на сцену Ярину Чорногуз, але два слова ще.
Важко, але, але це потрібно робити заради пам'яті і щоб ми не забули про,
Ярина – це е, письменниця, поетка.
про війну. Українці щодня переживають біль.
А зараз ти.
Ця збірка багатьом не розкаже, можливо, чогось нового, але дасть зрозуміти, що вони не одні.
Ще раз всім дякую, я вже всіх все.
Про свою найновішу збірку віршів «Колекція» говорив улюбленець тисяч українців Юрій Іздрик. Творчість цього автора – то завжди глибина, філософія, доторки до найпотаємніших куточків душі читача.
А цього разу він починається якось нізвідки, з якогось глухого понеділкового відділку. Це примарний марець, або ж березень, дітки, або ж початок нового відліку. І ти все ще пристойний, молодий Бог. Починаєш, як і годиться, усе від початку. Створюєш небо, землю, заводиш блок.
Знайомі шанувальникам поезії та нові вірші з майбутньої збірки читала запоріжцям поетка, журналістка та кінорежисерка Ірина Цілик. Її твори про реалії війни, про життєві виклики, що стоять перед українцями, про тонку грань між суспільним та особистим, між війною та духовністю. Зберегти людяність попри все, закликає авторка своїми віршами.
А потім ми сядемо поруч з простими обличчями, і я вибиратиму всі спогади з його голови.
А потім поставлю чай із гілочками смородини, вдягнуся в оте мереживне, і буде тиша навкруг, і сонце впаде в кропиву за чужими городами, і нитимуть руки, груди, вибачте, у передчутті його темних рук.
Захід у Запоріжжі вже другий рік поспіль організовує міжнародна літературна корпорація «Меридіан Черновіц». Наше місто стало заключним пунктом літературних мандрів півднем України. До цього були Одеса, Миколаїв та Херсон.
Принесло на своєму голому тілі присутність чорно-червоного кола і силу тертя.
Меридіан Черновіц привозив рік тому прекрасних поетів, включно з Жаданом. Цього року прекрасні дівчата і зірка Іздрик.
Сила тертя перше, що має знати солдат перед світанком, який не закінчується.
Ясно, що я тут. Чому я йду? Тому що це дозволяє включити якісь додаткові органи чуття от для цього поезія.
Безкінечність торкання до твердої землі і тіл породжує їх, ніби Поле бароко залишило в кутку однотонних шпалер із золотими ліліями білосмарагдовий собор, рожевість темних незатишків, меблі, посуд, картини, петушки, вербу, неміч, сутність.
Це те, що розширює твоє сприйняття реальності, якою б вона не була, і якось дозволяє по-новому дивитись. Тобто ти тут посидиш три години, а потім ти півроку ходиш і дивишся на все це очима людини, яка слухала поезію.
Поетичні читання «Meridian Zaporizhzhia» зібрали повний зал шанувальників поезії. Містяни знову не оминули можливості зустрітися з відомими авторами, дізнатися про новинки їхньої творчості з перших вуст та сповнитися враженнями в очікуванні наступних зустрічей.
Починаєш писати от щось прозове, то
Адже, як зазначають відвідувачі, це справжній ковток свіжого повітря та можливість хоч на кілька годин відволіктись від реалій війни.
Шукати не було ніколи здати. Знаходження коли це переживеш, іноді простору ініціації.
Ірина Чернова, Станіслав Єфремов, телеканал ем те ем.